Кіліан Мбаппе та Ерлінг Голанд – це найкращі футболісти за рівнем своїх скілів у FM на багато-багато сезонів вперед. Ми можемо зараз подивитися це рейтинг усіх гравців в FM за поточними атрибутами. Всі футболісти ось тут перед вами. Просто зараз, це цікаво, можливо, ви не знали, просто зараз на початку сейву в FM24 найкращий гравець – це Кевін Де Брюйне. В нього поточні атрибути 190. Такі от він має скіли, але йому вже тут 32, тому зрозуміло, що вже буквально наступного сезону в нього розпочнеться деградація. А далі в нас йде Ерлінг та Мбаппе, і вони будуть прогресувати, вони будуть найкращими гравцями світу десь сезонів 10, можливо навіть 15 поспіль. До речі, досить цікаво, можете побачити ось це рейтинг саме за поточними атрибутами. Ліонель Мессі в свої 36 й досі тут в FM залишається топ-4 гравець світу за своїми скілами. Такі от він має атрибути. Далі йде, наприклад, Вінісіус Джуніор, потім Гаррі Кейн, Куртуа, голкіпер Куртуа, теж в топ-10 за поточними атрибутами, один з найкращих гравців світу. Салах, Родрі, Ван Дейк. А цікаво, де в нас Кріштіану Роналду? Кріштіану Роналду, ось він лише де, поруч із Мартінеллі, 160 його поточні атрибути, так само як в Мартінеллі, але, звісно, Роналду тут в цій грі вже 38 на початку сейву. Але чи зможуть ці зіркові футболісти Мбаппе та Голанд, такі от вони мають атрибути, Ерлінг перед вами і далі Мбаппе теж перед вами, чи зможуть вони лише вдвох вивести на якийсь інший рівень одну із найслабших команд України серед тих, які представлені в цій грі? Зараз побачимо. Після минулого відосу було два досить таких незвичних донати, як на мене. Перший донат – Назар. Привіт від людини, увага, що народилася в Сент-Люсії, виросла на Донбасі, вчиться в Дніпрі та живе в твоєму чаті. Я не знаю, чи правда це чи ні. Ну, не знаю, який сенс тут брехати, це ж донат просто від людини. Назар в нас народився в Сент-Люсії. Боюсь спитати, як це взагалі трапилося, але це дуже цікаво, і я ніколи б не міг подумати, що в мене є глядачі, які мають якийсь зв'язок із цією країною, яку я просто зарандомив в минулому відосі. Другий донат теж досить цікавий та незвичний. Мені загалом регулярно пропонують розпочати кар'єру в якихось країнах, чемпіонатах і так далі. Але вперше мені пропонують ось таке. Це Станіслав за кар'єру за Широкі Брієг з Боснії і Герцеговини, де б грали виключно хорвати саме з Боснії. Ну або за Зрінський монстр. Не монстр, а монстр. Звісно, перепрошую. Дякую за ці донати, Назаре та Станіславе. Але от щодо кар'єри саме з боснійську команду, я можу сказати відразу та відверто, навряд буде така кар'єра, навіть тому, що Боснії просто немає в грі зараз. Як чемпіонат цієї країни немає, це можна лише додати, встановлювати розширення фанатів, але я не граю повноцінні кар'єри, вже навіть челенджі я не граю цими розширеннями, тому що я вже використовував розширення в челенджі Пентагон, і потім в мене просто Вся кар'єра забагувала, тому я більше не встановлюю фанатські розширення. Давайте так, якщо Боснія з'явиться, можливо, в майбутньому FM, я пам'ятаю про цей донат, я зможу додати цю країну в наступний Пентагон Челендж або, наприклад, в кар'єру за безробітного. Дуже вам дякую за ці донати, за цю фінансову підтримку. І також ще окремо я дякую спонсорам цього каналу, які підписуються та регулярно підтримують щомісяця, підтримують мою роботу, мій канал. Дякую вам величезне. До слова про донати та про ваші прохання. Я запам'ятав, що раніше було декілька донатів з проханням зробити якийсь відос про Вікторію Суми. Нехай це буде якийсь експеримент. І ось зараз, нарешті, такий відос буде. Тому що в нас Ерлінг Голланд та Мбаппе їдуть саме в цю команду, у Вікторію Суми. Я думаю, що Вікторія Суми – це одна з найслабших команд у FM за рівнем скілів футболістів, саме якщо ми кажемо про FM. Можемо з вами подивитися, які тут грають футболісти. Ну, звісно, Ерлінг Голланд тут вже опинився, так само, як і Мбаппе, ось він тут. Цікаво, що Ерлінг продається, а от Мбаппе відразу не продається. Все решта, найдорожчий гравець – це, наприклад, ось такий Антон Байдал, 23 роки. Ну, бачимо його скіли, розуміємо, який це рівень команди. До речі, тут Назарій Нич в оренді грає. Це непогані скіли, я думаю, для першої ліги України. Ну, а далі все доволі сумно. Подивіться на ці атрибути. Тут буде важко. Спочатку я подумав запхати сюди якогось одного гравця, або Ерлінга, або Кіліана, але потім так подумав, подумав і думаю, цікаво подивитися, як обидва ці гравці, яких, ну, дуже часто зараз можуть порівнювати, як вони гратимуть в одній команді. Це в нас атакувальні гравці, це нападники, хоча насправді Мбаппе може грати десь на фланзі. Наприклад, Ерлінг – це, звісно, саме нападник в центрі нападу. Тому подивимося, як вони гратимуть разом і наскільки ж просто ці два футболісти вирішують щось в цій грі, який прогрес буде в цієї команди. Більше я тут нічого не чіпаю. Інфраструктура та сама, бюджети теж, тренер теж залишається той самий. Просто два топ-гравці в атаку. Подивимося, як вони зможуть вплинути на розвиток команди Вікторія. Перший сезон Вікторія чемпіони. Не можу сказати, що супер впевнено, тому що в них лише плюс 3 від Інгульця, плюс 3 від Карпат, але все ж таки це чемпіонство. І ми бачимо, що цікаво, що Мбаппе забив 22 голи, Голланд лише 14, тобто майже на 10 голів більше в нас саме в Мбаппе. Але, звісно, це топ-2 нападники. За оцінкою Мбаппе взагалі 8,1, Голланд 7,56. Тобто перший сезон саме в Кіліана Мбаппе значно краще. Зараз подивимося, на яких позиціях вони там грали. Ну ось так цікаво, ми дійсно бачимо, що Голланд був центр-форвардом, а Мбаппе грав взагалі праворуч на фланзі. Тобто він грав, напевно, тут навіть не інсайда. Він просто грав класичного вінгера, тому що в нього робоча нога саме права, розумієте? Тому він тут просто міг бігати і подавати на Ерлінга, щоб той забивав свої голи, але насправді більше забивав тут Мбаппе. Ми бачимо 22 голи, Найкращий гравець цієї команди в першому сезоні і лише 8 гольових передач. Це досить цікаво. При цьому команда Вікторія грала не ідеально. Вони взагалі розпочинають сезон відразу з поразки. Тут Голланд забиває єдиний гол, це пенальті у ворота Інгульця. <laughs> Уявляєте собі, але все ж таки це поразка 1-2. Кубок України, і тут вони теж вилітають в 1/8, це Олександрія, в додатковий час 0-1. Потім тут є деякі втрати балів, але все одно цього вистачає, щоб стати чемпіонами першої ліги. При цьому цікаво, що в жодному матчі вони не змогли зробити хет-трик. Максимум це лише 2 голи. І найкращий матч від наших нападників – це матч проти Гірника. Тут вони вдвох зробили свої дублі. Анатолій Безсмертний так перелякався працювати з такими гравцями, що просто покидає команду, йде просто вільним агентом і більше не працює. Хоча міг би залишатися в команді Вікторія, працювати в УПЛ. Замість нього сюди йде неочікувано Леонід Кучук. І команда Вікторія під керівництвом Кучука посідає відразу п'яте місце в своєму першому сезоні в УПЛ. Тобто рівня Голланда та Мбаппе вистачає, щоб відразу залетіти в топ-5 після виходу з першої ліги. Цікаво також, що тут Дніпро чемпіони, а Шахтар шоста позиція, така ж кількість балів, як у Вікторії, але це за персональними матчами. Вікторія грає краще, хоча різниця в них гірша, і тому саме ця команда вже гратиме в лізі конференцій в наступному сезоні, а не донецький Шахтар. Який провал для Шахтаря? Ось так просто Голланд та Мбаппе відіграли краще в першому сезоні, аніж Шахтар. Ну і тепер вже Ерлінг найкращий бомбардир, в нього 22 голи, в Мбаппе 19 голів, але цікаво, що за середньою оцінкою в топ-2 це Вітіньо та Судаков. Ось так, я думаю, після такого на Судакова можна спокійно ставити там 300 мільйонів, тому що він випереджає Голланда та Мбаппе за оцінкою. Але що насправді цікаво, це те, що Леонід Кучук, він використовує ну дуже нетипову схему у ФМі. Подивіться праворуч, це так, як грає Кучук. Я такого ще не бачив саме під керівництвом комп'ютера. Кучук грає з нападником без флангових атакувальних гравців, і під нападником в нього ще два атакувальні гравці, це типу атакувальні плеймейкери, і тому бідолашний Мбаппе в цій схемі має грати на позиції просто плеймейкера. Уявляєте собі Мбаппе під нападником, типу плеймейкер, чи така от якась позиція в нього. І лише 7,3 його середня оцінка. Минулий сезон 8 балів, тут 7,3. Ну, звісно, розуміємо, що це ще неперевершений рівень УПЛ, це вже не перша ліга, але все ж таки це серйозне падіння. При цьому він забиває свої 19 голів, але ну дуже дивно бачити Мбаппе саме ось на цій позиції. І нарешті є перший хет-трик, це другий сезон, і цікаво, що це саме матч проти Динамо. Це перший хет-трик, це робить Кіліан Мбаппе з-під нападника, з цієї позиції. 3 голи він забиває, і це перемога 3-2 проти такої команди, як Динамо. Лише 1100 глядачів на стадіоні в місті Суми, хоча це стадіон на 25 800, лише 1000 глядачів.
Ніхто не хоче подивитися, як там Мбаппе забиває свої голи Динамо. Третій сезон Вікторія Суми, можна сказати, напевно, що провалює. Це шоста позиція, 49 балів. Це повз Єврокубки, Шахтар, Динамо, Дніпро та Полісся чемпіони. І, звісно, провалює, тому що Мбаппе лише 14 голів. Це рівень Ківінди, розумієте? Господи, приберіть Кучука, приберіть Мбаппе з позиції. Він залишається тут головним тренером. Приберіть Мбаппе з позиції піднападника, з позиції плеймейкера, це взагалі якась дурість просто. І також наші хлопці грали кваліфікацію Ліги конференцій. Мбаппе та Голланд там грали, ось хет-трик вже Ерлінга у ворота Осіка хорватського, потім вдома 4-1. Також ми бачимо, лише вони забивають свої голи. Проходить дуже впевнено Вікторія хорватів, але далі щось незрозуміло. Пройти Хорватію, щоб відлетіти від ось цієї команди. А, ну я розумію. Це ж Леонід Кучук тренер, тепер все зрозуміло. Леонід Кучук залишається і дає результат. Нарешті в четвертому сезоні Вікторія – це третя команда України. Це лише Ліга конференцій, але 62 бали. Це найкращий результат. До чемпіонства, звісно, далеко, але це вже прогрес, це дійсно прогрес. І ми бачимо найкращі бомбардири. Ну, в Кучука, зрозуміло. Голланд – це 100% найкращий нападник, але Мбаппе, бідолашний з цієї позиції, теж видає 19 голів, ще 13 гольових передач, 7,42 його середня оцінка. В принципі, я думаю, непогано. За оцінкою топ-2 це теж саме наші нападники. Ну і також цікаво, що просто суто ці два гравці, вони дають Вікторії п'яту позицію та коефіцієнт 26. Просто Мбаппе та Голланд – це в нас вже відразу команда рівня Полісся або Зорі, наприклад. Лише ці два гравці, тому що окрім них, ну тут майже немає виконавців, хіба що Іван Калюжний, в якого ось такі дуже посередні атрибути, але для Вікторії це, звісно, непогано. Він йде сюди з Олександрії, а ось, наприклад, ось такий Реген, це досить посередні атрибути, і інші гравці ми теж бачимо, що це не рівень. В п'ятому сезоні Вікторія набирає менше балів, і це лише четверта позиція, але знову буде кваліфікація в Єврокубки. Знову Ерлінг найкращий бомбардир, топ-2 це в нас Жека, який поїхав в Полісся, Мбаппе лише топ-3, знову лише 13 голів, а яка середня оцінка в нього? 7,25, це його найгірший сезон, лише 23 результативні дії. Ось що буває, якщо використовувати гравця не за позицію, але Кучук продовжує тут працювати. В нього Мбаппе грає під нападником, в нього тут вже суперзелена ця позиція, ну зрозуміло, що він вже звик там грати, він знає, як там грати. І баланси також ми бачимо 8 мільйонів на балансі в команди. До речі, в них новий стадіон, стадіон клубу Вікторія. 27-го року дата побудови, але це лише 5 тисяч місць. В Єврокубках вони поки що продовжують грати невдало, вони не можуть пройти кваліфікацію Ліги конференцій. Це шотландська команда, але тут навіть немає перемог. Хоча саме наші нападники забивають голи. Шостий сезон, і нарешті я відразу бачу, що Кучук покидає команду Вікторія Суми, і головний претендент – це Віктор Скрипник на цю посаду. Ну зараз подивимося, як вони відіграли. Здається, він покинув сам команду, це не звільнення, це просто за власним бажанням. Так, 5 років просто Леонід Кучук тренував Мбаппе та Голана 5 років, відсоток перемог 52, ну в принципі непогано, і він залишає команду на третій позиції в УПЛ, 52 бали, це буде Ліга Європи вже. Але знову ми бачимо, що Кіліан Мбаппе лише топ-3 бомбардир, а за середньою оцінкою, стоп, за середньою оцінкою взагалі топ-3 гравці це не Голан, не Мбаппе, це в нас, наприклад, Гомес, Волошин або ось такий грек Константеліас. До речі, дуже непогані атрибути в цього футболіста для УПЛ. Вперше бачу цього гравця, але він йде вільним агентом в Динамо. І я вважаю, що Кучук просто провально тренував Вікторію, особливо якщо ми кажемо про Єврокубки, тому що він не зумів жодного разу пройти кваліфікацію хоча б в Лігу конференцій. Тому зараз буде цікаво подивитися, хто все ж таки очолить команду і яка тепер там буде схема, і, можливо, вже нарешті Мбаппе не гратиме під нападником. Хоча ось просто зараз, якщо ми подивимося на підсумок за всі ці сезони, то побачимо, що Мбаппе має кращу середню оцінку 7,47, в Голана 7,44, і в принципі Мбаппе забиває 120 голів, в Ерлінга 142, і в нього на 5 матчів менше. Це зрозуміло, але я думаю, 120 голів з цієї позиції під нападником це теж досить непогано. Сьомий сезон, Вікторія Суми вперше друга позиція, вперше гратимуть в кваліфікації в Лігу чемпіонів вже відразу. Вперше Ерлінг Голанд забиває майже 30 голів, це дуже багато для нападника в ФМ, це дуже-дуже серйозні цифри. І Мбаппе нарешті теж дуже впевнено топ-2. Звісно, він не може наздогнати Ерлінга, але він випереджає Траоре на 7 голів, в нього 20 голів, і це найкращий гравець саме Мбаппе, відразу найкращий гравець за середньою оцінкою. Чомусь я думаю, що він вже тепер грає просто і надалі на фланзі, і тому він починає розривати УПЛ. Але хто ж той геній, хто очолив Вікторію і відразу в своєму першому сезоні залетів на другу позицію? Це, друзі, Сергій Ребров. Саме Ребров покидає збірну України, щоб очолити Вікторію, і вони, ми бачимо, не просто другі в чемпіонаті, вони вперше беруть Кубок України цього сезону. Тобто в Реброва відразу є перший трофей. А окрім цього, вони відразу в першому ж сезоні проходять нарешті кваліфікацію, і це не Ліга конференцій, це Ліга Європи. Вони грають в етапі ліги, і її вони теж проходять, розумієте? І грають вже в додатковому раунді плей-офф, де не змогли пройти чехів. Але в будь-якому разі ми бачимо, що це неймовірний прогрес у порівнянні з минулими сезонами, коли команду тренував Кучук. Це при тому, що, наприклад, Мбаппе вже 31, але які ж в нього шалені атрибути. І бачимо так, цей сезон в нього на 7,97, 31 результативна дія за 29 матчів, 15 разів він гравець матчу. Це його рекорд, до речі, від початку сейву. Для порівняння, Голанд був максимум 12 разів гравець матчу, і це в першому сезоні тоді в УПЛ, і на цьому все. Після цього лише там максимум 7, в Мбаппе 15. 15 матчів, В сезоні він гравець зустрічі. А все чому? А все тому, що Мбаппе знову повертається грати на фланг, але це фланг праворуч. Це теж дуже дивно, що так само, як і перший тренер Ребров повертає Мбаппе грати ось сюди. Хоча б логічно було його випускати ліворуч. Це його природня позиція, він інсайд. Чому вони його продовжують ставити праворуч, я не розумію. Ну а ліворуч, ну звісно, в нас В'юнник буде грати ліворуч, хоча В'юнника можна було б вже й поставити праворуч. Я думаю, це не була б якась серйозна втрата. Також ми бачимо цікаво, що Вікторія поступово робить певні трансфери, вона хоча б трошечки починає підвищувати свій рівень, щоб інші гравці хоча б, ну, трохи наблизилися до рівня наших нападників. Пузанков йде у Вікторію, дуже непоганий голкіпер для УПЛ. Боль, центральний захисник, непогані атрибути. Педріньо теж сюди йде, цікава така от кар'єра в нього, і він тут грає. Ну і я також вам вже показував В'юнника та Калюжного. Восьмий сезон Сергій Ребров робить просто щось неймовірне з командою Вікторія. Вони чемпіони. Я коли давав Мбаппе та Голана, я не очікував, що ця команда зможе виграти УПЛ. Все ж таки, це лише два гравці. Нехай це й найкращі гравці в сейві, просто зараз в це десятиріччя, але все ж таки це два гравці. Але ні, Вікторія вже чемпіони, хоча знадобилося 8 сезонів, щоб це трапилося. І ми бачимо за статистикою, трошки просів Ерлінг цього сезону, а Мбаппе свої 20 дає, і це топ-2 нападник. За середньою оцінкою Голан ну просто немає ніяких шансів наздогнати Мбаппе, щойно його починають використовувати просто на фланзі. Подивіться, який просто в нього стрибок у порівнянні з його попередніми оцінками. Тут 7,2, 7,4, ну відразу бачимо, як FM працює, наскільки Мбаппе було незручно там грати, хоча, в принципі, за своєю позицією гра каже, непогано, може грати там, але все ж таки це гравець під фланг. Вікторія чемпіони, і це досягнення, тому що їм прогнозували лише третю позицію, причому такий відрив серйозний. Тут в Шахтаря та Динамо, в принципі, рівність, а Вікторія це така лише третя сила України, лише два гравці в символічній збірній, але Реброву вдається взяти УПЛ. Але знаєте, де головна сенсація? Головна сенсація цього сезону, вона в Єврокубках. Тобто Ребров в першому сезоні залітає в Лігу чемпіонів та бере Кубок України, в другому сезоні бере чемпіонат України, а в Єврокубках, подивіться, що він робить. Вони грають кваліфікацію ЛЧ, 4-1 перемагають Феєнорд і потім втрачають цю перевагу. Це дуже прикро. Серія пенальті. В пенальті Ерлінг Голан не забиває своє пенальті. І Вікторія не проходить в Лігу чемпіонів. Уявляєте собі. Вони йдуть в Лігу Європи. Етап ліги лише один матч в нічию проти Фіорентини. Все решта це просто перемоги. Вони тут насправді, покажіть результати Вікторії, 22 бали. Це третя позиція, але така ж кількість балів, як в МЮ та у Валенсії. Потім розпочинається серія плей-офф, відразу 1/8. Проходять Карабах 1-2, 1-0, Уніон Берлін, команда з Бундесліги, дуже серйозна, вкомплектована, 2-0 вдома, 2-3 поразка на виїзді, цього вистачає, вони вже йдуть у півфінал. У півфіналі вони грають проти Браги, португальці, на стадіоні Ювілейний. Вони повертаються на цей стадіон, щоб грати тут Єврокубки. Хотів показати вам ці голи, але вже чомусь, на жаль, не можу. Перемагають 3-1 вдома, поразка 0-2 на виїзді, серія пенальті, і тепер вже вони краще грають в серії пенальті, хоча подивіться на цю статистику. Тут, звісно, був серйозний тиск від Браги, але вони проходять і вони йдуть далі, вони йдуть у фінал. І, на жаль, у фіналі вони поступаються мінімально Наполі з рахунком 1-0, хоча за XG ми бачимо, тут немає домінації в Наполі саме за XG. На жаль, це поразка, але Вікторія була у фіналі Ліги Європи. Це просто неймовірно. Ось так просто Голланд та Мбаппе, ну і Сергій Ребров, майстерність Реброва, і я думаю, можливо, ще Костянтин Вівчаренко, все ж таки, який доєднався за 14 мільйонів в цю команду, виводять Вікторію у фінал. В дев'ятому сезоні домінація Вікторії продовжується, або вона розпочинається, тому що це перший сезон, коли чемпіон України набирає 83 бали від початку симуляції, лише одна поразка. Ось це вже дійсно домінація. Плюс 11, плюс 12 від Динамо, від другої позиції. Ну, це щось. І, до речі, ми бачимо в Реброва, ось цікаво, так, в нього Голланд забиває, ну, 23 голи, 22 кожного сезону. І Мбаппе дуже-дуже близько, але за середньою оцінкою Мбаппе просто 8-12. Ну, як же Ребров його розкриває? Це шалена оцінка, просто його найкраща оцінка від початку симуляції. Але насправді, щоб ви розуміли, в Ерлінга Голланда також цього сезону найкраща оцінка від початку симуляції – це 7,71. Тому ось вам відповідь. Я не знаю, якщо вам було цікаво, хто все ж таки краще, FM каже, що краще все ж таки Мбаппе. Просто стабільно кожного сезону, якщо він грає на фланзі. Але я думаю, тут все ж таки річ в тому, що Мбаппе – це фланговий гравець, Ерлінг – це нападник, це трохи різні речі у FM. І це перший сезон, коли Вікторія грала в Лізі чемпіонів, і вони відразу ж проходять етап ліги, відразу йдуть грати в додатковий раунд плей-офф, але тут Байер поступаються 2-1 мінімально. 10 сезонів позаду, фантастика. Вікторія 3 чемпіонства поспіль, 74 бали, вже не так впевнено, але є знову чемпіонство. Мбаппе вже 34, він вже починає деградувати, я вже це бачу за його скілами, але він все одно, і бачимо так, просідає дуже серйозно вже цей сезон, 7,57, порівняйте просто з минулими сезонами, але в будь-якому разі цього вистачає. І це цікаво, я не думав, я, якщо собі так і планував, я думав, що вони будуть чемпіонами в перші сезони, але ні, вони чемпіони і домінують саме тоді, коли Мбаппе вже 34, наприклад. І що я бачу? Це перший сезон під керівництвом Реброва, та й загалом таких сезонів в нас було небагато, коли в Ерлінга оцінка вже краща, аніж в Мбаппе. Але насправді Вікторія робить дуже цікаві, розумні трансфери. Ось, наприклад, Родріго Мора йде сюди, ну подивіться, це дуже якісне підсилення, це Футболіст ПСЖ, тепер це Вікторія, і це вдалий трансфер, ще й вільний агент, розумієте, топ-трансфер просто. Або також вони забирають собі ось такого Регена, це український паспорт, це надважливо, це не їхній Реген, це футболіст Шахтаря, але вони переманили його за 8 мільйонів. Дуже якісна трансферна політика. А ось в чому справа, ось чому Мбаппе так просів за середньою оцінкою. Ви бачите схему, я думаю, ви вже здогадалися, хто цей тренер. Це Віктор Скрипник. Віктор Скрипник йде у Вікторію, а що ж Ребров? Він просто покидає 3 роки, ну Ребров просто видав щось. І він двічі виграв УПЛ, ще Суперкубок України 2 рази також. І куди йде Ребров? Аль-Хіляль. Розумію, покидає він Вікторію, йде в Аль-Хіляль, і тепер цей сезон працював Віктор Скрипник. Він повністю змінює схему, але цього теж достатньо, щоб виграти УПЛ. І ось відразу теж бачимо Мбаппе, це вперше в сейві, вони починають грати вже саме в парі як два нападники. Це, в принципі, те, що я хотів побачити, і ми бачимо, що вони, ну, в принципі, майже рівна кількість голів, але Мбаппе трошки більше матчів. Це цікаво, 30 голів майже вони забивають, і Мбаппе відразу ось так просідає за оцінкою. Тобто бачимо, що якщо ви тренуєте Мбаппе, краще все ж таки використовуєте його саме як флангового атакувального. Також вони вже регулярно грають в Лізі чемпіонів, тому що чемпіон України вже відразу грає в етапі ліги. Але от Скрипник не зумів вийти в додатковий раунд плей-офф. Позаду в нас вже 13 сезонів. Минулого року Вікторія вперше втратила чемпіонство. 4 роки поспіль вони були чемпіонами, потім втрачають, але зараз знову повертають собі чемпіонство, причому навіть 83 бали. Але цікаво, що ось бачимо в бомбардирах, ми не бачимо Ерлінга Голланда, лише Мбаппе і лише 16 голів в нього, а Ерлінг грає, але в нього 15 голів. Все. Ну, подивіться, такі от скіли, фізика вже дуже сильно деградує, але Мбаппе 37, і в нього й досі там завершення атаки 18, звісно, топ-психологія, звісно, це все є, але ну 7,4 непогано, Мбаппе ще продовжує тут грати в основі, хоча йому вже майже 40 років. Ерлінгу 35 років, трохи краще, але теж вже йде деградація, особливо фізики, хоча його атрибути, ну, напевно, мені подобаються більше, хоча Мбаппе теж дуже непогано. 7,4 цей сезон, і це його найгірший сезон за оцінкою за багато-багато років. А далі я просимулював ще багато сезонів, і це вже 17 років позаду, і ми вже не бачимо тут наших нападників, вже йде час, вже Вікторія втрачає своє чемпіонство, хоча інколи теж залітає сюди. Я думаю, це все ж таки вже завдяки тому, що в них вже є інші цікаві гравці, що вони розвивали свою команду. Ми бачимо, в них вже нормальні тренувальні бази, в них є гроші на балансі. Знову цей хлопець залітає тренувати команду. Він вже не знаю, скільки разів в моїх сейвах залітав в УПЛ, але Ерлінг тут досі капітан, 39 років, такі от він має скіли. Що там його оцінка?
6,9. Ось так відбувається старіння та завершення кар'єри. 6,9. Така от кар'єра. І це його, звісно, найгірший сезон за оцінкою, і лише 8 голів за 26 матчів. Ну я не знаю, невже ось такі атрибути — це лише 8 голів в УПЛ? Я не вірю. Я думаю, що навіть з такими скілами можна там забивати голів 20 в УПЛ, напевно. І Мбаппе тут теж ще залишається, йому вже 41, але чому він не завершує кар'єру? Тому що я встановив йому, що він має приєднатися до Ман-Сіті, і саме тому бідолашний не може покинути футбол поки що, але вже 41, і це цікаво, тому що він в 41 ще навіть трохи грає. 6,8 його оцінка, це 4 матчі. Ну навіть було б цікаво спробувати використати ось такого Мбаппе з такими скілами, сила 1, швидкість 6, і подивитися, як він грав би під керівництвом саме гравця, а не комп'ютера. Ну, умовно, під нападником ось тут. Таким чином, за весь цей час Мбаппе та Голланд дають Вікторії 6 титулів УПЛ та 5 Кубків України. Команда Вікторія Суми – це найкраща команда України за своїми коефіцієнтами. Це 51-ша позиція, наприклад, в Динамо 55-та, а в Шахтаря 61-ша. І ще Полісся також 67-і, вони тут, в принципі, всі досить поруч. Загальна статистика за 17 років в команді Вікторія Суми. Голланд відіграв 609 матчів, забив 424 голи. Мбаппе відіграв трохи менше і забив значно менше, але за середньою оцінкою саме Мбаппе – це найкращий гравець команди. А якщо казати про Єврокубки, то ніхто й близько не зумів повторити досягнення Сергія Реброва. Тоді вони вийшли у фінал Ліги Європи, після цього їхній максимум – це 1/8 Ліги Європи. І тоді вони грали в додатковому раунді плей-офф Ліги Чемпіонів. Ніхто більше не зумів пройти етап ліги з цією командою. На цьому все. Будь ласка, якщо вам подобаються ці відоси, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал. Я побачив ваші позитивні відгуки під минулим відосом щодо цього формату з рандомом, тому я думаю, вже наступний відос я теж буду робити саме з цим певним рандомом. Мені теж це подобається. Єдина проблема, що це забирає трохи більше часу, аніж звичайні відоси. Але коли це відос на понеділок, то я встигаю це робити. Дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.